Факультет природничих наук та інформатики в університеті Костянтина Філософа в Нітрі. Це місце, де ви можете здобути освіту за актуальними та затребуваними напрямками, такими як прикладна інформатика, штучний інтелект та обробка природної мови, прикладна екологія та екологія навколишнього середовища. Цей університет забезпечує професійні умови для навчання, пропонуючи лекції та практичні заняття в сучасних лабораторіях. Окрім того, студенти, які показують гарні результати, можуть отримати мотиваційну стипендію. Але УКФ Нітрі – це не лише навчання, а яскраве студентське життя, де завжди щось відбувається. Студентський парламент регулярно організовує цікаві заходи, зокрема Октоберфест, вікторини та випускний бал. Ще одною перевагою є те, що на вас чекатимуть міжнародні можливості. Тут студенти можуть проходити стажування або навчання за кордоном терміном до 10 місяців у рамках бакалаврату чи магістратури. В університеті Костянтина Філософа в Нітрі ви отримаєте не лише якісну освіту, а й цінний досвід, перспективи для кар'єри та незабутні студентські роки. А відеоогляди інших університетів Словаччини ви можете знайти в нашому профілі.